Ми проводимо консультації в нашому офісі за адресою місто Самар, вулиця Калнишевського, один. Щоб потрапити до нас в офіс, вам треба натиснути на кнопку домофону. Якщо ви прийшли не в робочий час, можете відсканувати Q R-код і отримати онлайн-консультацію або записатись на зручну дату та час. Наші адвокати та юристи мають високу кваліфікацію та досить велику кількість успішних кейсів в роботі. Ми представляємо та здійснюємо захист наших клієнтів по всій території України. У випадку, якщо вам необхідна правова правнича допомога, ми можемо проконсультувати вас, пригостивши смачною кавою в нашому комфортному офісі та за необхідністю укладаємо договір про надання вам правової правничої допомоги. Наше адвокатське бюро надає фахову правничу допомогу у багатьох галузях юриспруденції, серед яких можна виділити військові справи, цивільні та сімейні справи, адміністративні справи, справи про адмінправопорушення та кримінальні справи. Також ми проводимо консультацію та юридичний супровід бізнесу. Вчасно звернувшись до адвоката або юриста, можна більш ефективно захистити свої права та інтереси.